В Мукачеві заквітли сакури. Синоптики кажуть, це через аномальне тепло, від якого страждає вся Центральна Європа. І якщо за два тижні на Закарпаття не прийде похолодання, така ж доля може чекати й інші дерева. В Мукачеві у цей період сакура квітне вже не перший рік. Дендрологи кажуть, ті гілки, які заквітли, швидше всього зачахнуть і навряд зацвітуть ще й навесні. На щастя, така доля оминула сакурові алеї в Ужгороді. Фахівці кажуть, все через те, що температура в Ужгороді зазвичай на один градус нижча, ніж в Мукачеві.
Коли е, рослина готується до зимівлі, вона, як правило, всі соки е, спускає під е, земляний покрив. Тобто всі соки з рослини мають відійти у коріння. Оскільки ми не спостерігаємо мінусової температури, рослина не входить планомірно в зимівлю. Тобто частина соку залишається все-таки в неї в стовбурі. Звичайно, це призводить до того, що і саме плюсова температура на вулиці призводить до того, що рослина починає давати цвіт. Звичайно, це є не дуже добрим для рослини, тому що якщо зима не прийде планомірно, так як вона має до нас прийти, тобто не буде планомірного похолодання, а прийдуть до нас відразу сильні морози, частина вологи, яка залишилася у молодих пагонах, звісно, можуть відмерти.
С одной стороны, это можно назвать аномалией, но не конкретно для Закарпаття, а большей части, наверное, для Центральной и Южной Европы, особенно Центральной Европы. Потому что практически три последних года в Европе Новый год встречают без снега. Ну вот у нас цветут там сакуры, да? Вообще-то абсолютный максимум для Закарпаття, для этого месяца года, от девяти до восемнадцати градусов тепла. Например, в этот день, двадцать третьего грудня, самая высокая температура наблюдалась в пятьдесят восьмом году. Там было одиннадцать с копейками тепла. Так что для нас это не считается аномалией.